Як відкрити помаду кушон? Це дуже часто від вас запитання. Я зараз ось отримала собі новеньку, нарешті вже її відкрию, тому що це моя взагалі улюблена помада. Е, дивіться, ми її ось отримуємо, ось вона така от в такій упаковочці приходить. Потім тут внизу є така крутьолка, яку ми повинні крутити по часовій стрілці. Ось, бачите, ось нічого нема. Крутим, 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 крутим. Довго крутим, тому що мені е, постійно говорять, Віра, вона не працює. Крутим, от просто крутим, крутим. І вона обов'язково запрацює. Так, вже треба акуратно. О, бачите, пішов колір. Все, і тепер уже треба буквально капелюшечку, капелюшечку прокручуємо, коли вже фарбуємося, то буквально капелюшечку. Ось, бачите, ось цього вже достатньо, щоб нанести на губи. Так що користуйтесь, якщо замовляєте.